Від Ротарі клубу Вінниччини обласна дитяча лікарня отримала медичні меблі для стоматологічного кабінета. Вперше ми отримали портативний рентген-апарат, який дає можливість надати допомогу буквально біля ліжка пацієнта. Коли ви до нас поступили?
Вчора.
Що трапилося?
Видаляти зуби мудрості.
Видаляти зуби мудрості. Наші благодійники, вони нам сьогодні надали такий портативний маленький рентген-апарат, який дозволяє не водити в рентген-кабінет, там, не одягати це все захисний одяг, а прямо у ліжка хворого в палаті прийти сфотографувати і мати уже всю картину рентгенологічного зображення ротової порожнини, що потрібно робити. І також ми отримали для наших співробітників дуже якісний медичний одяг, який буде і радувати око нашим пацієнтам, тому що він дуже гарний, і, звичайно, забезпечувати гарною роботою наших співробітників. Тому велика подяка всім небайдужим людям, які в такий складний час не забувають про потреби лікарні і найменших наших пацієнтів.
Департамент охорони здоров'я та реабілітації обласної вінницької адміністрації спільно з Ротарі клубом «Vinnytsia Postup» реалізують в області багато проєктів. І один із проєктів досить важливий, особливо в часи війни, це забезпечення стоматологічними меблями і обладнанням наших закладів. Десять наборів обладнання, в тому числі не тільки меблі, але й портативний рентген установки ми отримали і сьогодні передаємо в заклади охорони здоров'я.
В два будинки-інтернати в Стрижавку передали. Передали в Чорнобильську лікарню Ющенка, на Київську лікарню швидкої допомоги, в Могилів-Подільській, в Гайсин, ну так по всій області роздавали. Вже багато хто ним користується.
Якщо медичні заклади звертаються за медичним одягом, ми в цьому напряму працюємо. Якщо медичні заклади звертаються за медикаментами, в цьому напряму так само ми звертаємось до наших закордонних партнерів, щоб вони нас підтримали, допомогли, і ми, в свою чергу, передаємо згідно всіх запитів, які до нас надходять. Тому минулий рік ми працювали важко, але плідно, і я сподіваюся, що цей рік буде так само для нас плідним і максимально корисним для суспільства.